Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі. Запрошую першокласників на урок математики. Сьогодні ми будемо знайомитися з числами від одинадцяти до п'ятнадцяти, утворювати їх, записувати, читати ці числа, розв'язувати задачі на знаходження решти та відтворювати малюнок. Ви вже встигли відпочити? Всі зібрались на урок? Тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. І почнемо ми з підготовчих вправ, із гри «Доповни до десяти». У нас є число два. Щоб його доповнити до десяти, нам потрібне число, пригадуємо склад числа десять, вісім. Наступне число сім. Щоб його доповнити до десяти, потрібно ще наступне число три. Подивіться на попередній приклад, тоді легко буде. Далі чотири та ще буде десять. п'ять. Подивимось на свої долоньки та ще п'ять буде десять. Продовжуємо. дев'ять та ще один. один плюс дев'ять. нуль плюс десять. вісім плюс два і шість плюс чотири. Повторили склад числа десять. Знову повторюємо. Скільки яєць у кожному лотку? Дивимося на перший лоток, в ньому шість яєць, а в другому лотку десять, десять штук яєць або один десяток. Тож сьогодні на уроці ми будемо утворювати, записувати, читати числа одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Розв'язуватимемо задачі. Увага на екран. Покладемо дев'ять кружечків. Додамо ще один. Скільки стало кружечків? десять. Як отримати десять кружечків? Треба до дев'яти додати один. Наступне. Додамо до десятка кружечків, ось вони, один десяток кружечків або десять.
Один квадрат. Скільки вийшло геометричних фігур? Одинадцять. Як утворилося число одинадцять? До десяти додали один. Покладемо ще один квадрат. Скільки їх стало? Дванадцять. Як утворилося число дванадцять? До десяти кружечків додали два квадрати. А зараз перевірте, чи правильно ви рівненько сидите. Дістаємо додаткові зошити, кладемо їх під нахилом, будемо утворювати, записувати та читати числа. В підручнику це завдання на сторінці сімдесят чотири. Починаємо. Погляньте. Був у нас десяток. Один квад... кубик кладемо на десяток. Буде одинадцять. Звідки взялось те число одинадцять? Колись давно десяток називали словом дцять. Отже, подивіться, один поклали на дцять. Одинадцять вийшло. Запишемо суму за зразком. десять плюс один. Так утворилося число одинадцять. Далі поклали два кубика на десяток. Пам'ятаєте, я вам казала, десяток раніше називали дцять. Два поклали на дцять, вийшло два на дцять. Як утворилося число дванадцять? До десяти додати два дорівнює дванадцять. Продовжуємо. Покладемо три кубики на десяток. Три на що поклали? На дцять вийшло тринадцять. Як же утворилося це число? До десяти додати три дорівнює тринадцять. Поклали чотири кубики на десяток. Слідкуємо. Чотирнадцять. Звідки взялося це число? До десяти додали чотири, стало чотирнадцять.
І останнє на сьогодні число. Покладемо п'ять кубиків на десяток. п'ять на десять. Що вийшло? п'ятнадцять. До десяти додали п'ять, стало п'ятнадцять. В нашому ряді чисел з'явилися нові числа. Вони теж двоцифрові, тобто складаються з двох цифр. Прочитаємо їх. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Поставте відео на паузу та повторіть ще раз. А зараз вправа намистинки. Яких чисел не вистачає на намистинках, щоб вони йшли всі по черзі? Після десяти одинадцять, потім дванадцять, після нього йде тринадцять, потім чотирнадцять і п'ятнадцять. Якщо втомились пальчики, зробіть пальчикову гімнастику та будемо продовжувати. Запиши цифрами числа. одинадцять, п'ятнадцять, дванадцять, чотирнадцять, тринадцять. Давайте ще раз повільніше. Першим записуємо число одинадцять, пропускаємо одну клітиночку, п'ятнадцять, потім дванадцять, чотирнадцять і тринадцять. Перевірте. Ще раз прочитаємо. одинадцять, п'ятнадцять, дванадцять, чотирнадцять, тринадцять. Ну а далі переходимо до задачі. Задача буде про пасажирів у автобусі. В автобусі їхало вісім пасажирів. На зупинці вийшло три пасажири. Скільки пасажирів залишилось в автобусі? Пасажири вийшли, їх стало менше. Отже, треба віднімати. Від восьми віднімемо три, дорівнює п'ять. Відповідь: п'ять пасажирів залишилось в автобусі. Запишіть розв'язання цієї задачі.
Ну, а зараз закріпимо те, що ми вивчили. Скільки ми бачимо десятків паличок на кожному малюнку? Перший малюночок, подивіться, зв'язані вони один десяток, другий, третій. Всього три десятки. А на другому малюночку один десяток, два десятки, три десятки, чотири десятки, п'ять десятків. Всього на малюнку на цьому п'ять десятків. Продовжуємо. Число одинадцять. Як воно утворилося? До десяти додали один, стало одинадцять. А тринадцять до десяти додали три, стало тринадцять. п'ятнадцять до десяти додали п'ять, стало п'ятнадцять. Число дванадцять до десяти додаємо два, буде дванадцять. Число чотирнадцять. До десяти додаємо чотири і буде чотирнадцять. Продовжуємо. Спробуйте назвати всі пропущені числа. Не лише до п'ятнадцяти, а й далі. десять, одинадцять, дванадцять, далі тринадцять, потім чотирнадцять, п'ятнадцять. Хто знає далі? шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ну а зараз пропоную вам розв'язати задачу усно. Лисичка запросила в гості друзів. Десяток із них вона запросила по телефону, а чотирьох письмово надіслала листа. Скільки всього друзів запросила лисичка? По телефону десяток, значить десять друзів, а письмово чотири. Значить, всього чотирнадцять, оскільки до десяти додати чотири буде чотирнадцять. А зараз будемо вчитися лічити десятками. Запам'ятовуйте. десять, двадцять, це значить два десятки, тридцять, три десятки, сорок, чотири десятки, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто і сто. Подивіться, яке число сто. В ньому вже три цифри. Це найменше трицифрове число, а найменше двоцифрове число десять. Далі на вас чекає інтерактивне завдання. Треба буде розглянути приклади, подумати, який знак потрібно поставити – плюс чи мінус, щоб приклади рівності були правильними. Перейти, вірніше, виконати це завдання ви можете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну що, оберіть колір листа, який хочете відкрити. Обрали? Ну що ж, починаємо і з оцього жовто-гарячого. Треба відповісти на питання «Найкраще мені вдалося». Хто обрав жовто-гарячий? А тепер блакитний. <clears throat> Відповідаємо на питання «Урок завершую з настроєм». Повертаємося назад. Наступний червоний. На уроці я запам'ятав. Зелений. Сьогодні на уроці я навчився. Що ж таке? Невгамовна якась фізкульт-хвилинка. Тепер жовтий. Труднощі виникали. Відповідаємо на це питання. І хто вибрав фіолетовий колір? Треба відповісти на питання «Найбільше мені сподобалось». Ну і зараз вже почнемо разом фізкульт-хвилинку, яку ви потім продовжите самостійно.
На цьому я зупиняюся. Ви продовжуйте фізкульт-хвилинку тими вправами, які вам подобаються. А я прощаюся з вами до наступного уроку.